813 28 03. А що ви знімаєте вообще?
Ви кому задаєте вопрос?
Ну, вам, конечно.
Що я знімаю?
Ну да.
Ви де знаходитесь? В публічному місці?
Я з людиною спілкуюся.
Та я знімаю оно, національну поліцію.
Я вас і питаю, що ти вчора?
307 стаття Цивільного кодексу. Читайте.
Ми цивільні люди спілкуємося.
Ви що, не чуєте? 307 стаття. Если вам не нравится, отойдите. А нет, по компенсацию мені за проделанную работу. Ти смотри, які вони тут всі это сам. Вам що тут? Коршунов привезти или що? Облави сделать? Так я завтра привезу тут чоловік 20 журналістів.
Йдіть своєю дорогою, шановні.
Та не своєю дорогою, ти прийшов, що ти до моєї машині їздиш? Яка це твоя дорога? Ця дорога мої батьки робили.
Які до нас питання у вас?
До вас питання, я з вами не балакав.
Так а що ви звертаєтесь до мене?
До кого?
Йдіть своєю дорогою.
Ви надаєте послуги населенню.
І ще раз кажу,
Поліція надає послуги населенню. Читайте, хто ви є.
Почули чи ні?
Да. Та не агакай.
Та не гакайте ви, шановні. Що
Ти що, мені погрожуєш или що? Ти мені погрожуєш? Ти мені погрожуєш, или що?
Провокуєте чи що?
Провокує той, хто з ружьем.
Ну так а що ви хочете?
Ти з оружием?
Що ви хочете?
Ти провоцируєш сейчас. Що я хочу? Подивися, яка машина скільки вона стоїть. Щоб тебе на Жигулі пересадити.
Тикайте, ясно чи ні?
Я з Всевишнім разговариваю на ти, на ви. Понял? Не на ви, а на ти. Читай Біблію. Да, удачі. Бо я розкажу. Чого та чого? Чи може ви не розумієте, що журналісти мають право на зброю?
Здравствуйте, Україна, <clears throat> Золотоноша, Кривий Ріг. З райвідділа ми з Володимиром Павловичем, адвокатом, вийшли. Він остався возле машини, а я почуяв, що уже СБУшники рядом. І мені треба було перевірити, де ж вони на самом деле ховаються. Так от той мужик, що стояв з жіночкою. Ви поняли? Що казав, що ти тут знімаєш. Оце він вам і єсть. Оце він там стояв, розмовляв з жінкою, а потім він пішов туди далі, в конець здання. І там стояв молодика, тоже СБУшник з сумочкою впереді. Ви його в следующей серії побачите.
Це мусоровська отрижка, ви поняли? Ви ж подивіться, вони везде, ці мусора, вони людям забороняють розмовлять, ходить на своїй території. Вони скоро будуть заходити додому до людей і забирати їхнє майно. Вони прийшли, частна організація мусоровська, ви ж поняли? Возомнили себя на чужой территории Панамы. То ли еще будет. Если вы не будете захищаться, народ, то вам будет писец. Уже вам начало писец. Ви дивіться, сейчас той серії, як подойдуть СБУшники. Вони уже там, отой Сережа, коли позвонив, ви почули, що я сказав, що він дзвонить туди. Чуйка сразу. І я вийшов, сразу їх почав ждать. Ну вони моментально очутилися там. І ви почуєте, як ми з ними розмовляли. Дивіться, будь ласка, наступну часть. Всім добра.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.